Його золоті руки створили з дерева сотні унікальних предметів від маленької іграшки до велетенської традиційної чернігівської писанки. Творчі доробки майстра посідають гідне місце серед елементів нематеріальної культурної спадщини України.
Тільки далі працювати. Це тільки початок.
Цими днями знаний різьбяр Андрій Каменецький приймає поздоровлення з нагоди 50-річчя. Вітали ювіляра в стінах історичного музею, де пройшла його зустріч з шанувальниками народної творчості.
В нього взагалі дуже великий асортимент робіт за цей великий період часу, який він працює. А працює він вже майже 28 років на цьому поприщі. Відроджує і зберігає традиції Чернігівського Полісся. Навчає діток в нашому обласному центрі народної творчості.
Андрій Каменецький не тільки передає свій досвід дітям, а й власноруч створює забавки для найменших чернігівців. У його доробку понад 100 іграшок.
Хочу зробити виставку, щоб показати, скільки у нас цікавих іграшок дерев'яних. Щоб діти гралися, це ж навпаки більш цікаве, щоб вони рухалися.
Майстер пригадав, що у дитинстві його улюбленою іграшкою була фуркала.
І слухаєте, і крутите, і цікаво.
Ювіляр говорить, що з іграшками бавляться не тільки діти.
Та навпаки, дорослі теж граються.
А ви граєтесь 50 років?
Так, <laughs> звичайно.
Деякі роботи з різноманітного асортименту виробів Андрія Каменецького можна побачити в експозиції «Етніка», яка розгорнута в історичному музеї імені Тарновського.